А якщо серйозно?
Я. У нього сто вісім квадратних метрів. Ми хочемо жити тут. Зараз хлопці роблять стяжку. Люди зацікавились, одягаєте тапочки і насолоджуєте життям в нашому котеджному містечку.
Всім привіт! Ми в котеджне містечко Софія, і сьогодні ми позадаємо трішки запитань, які стосуються е, проданого будинку і що там далі відбувається. Олександр, привіт!
Добрий день.
Е, хотів запитатися, що у нас по будинку. Цей будинок проданий, так?
Так, це будинок проданий.
А, супер! А за яку ціну?
сімдесят п'ять тисяч доларів.
Окей, супер. Тоді скажи нам, будь ласка, що там далі відбувається.
Да, дивіться, розповім про власників. Це молода пара, яка дуже закохалася в наше містечко, приїхала, побачила сосни, побачила будинки і сказали, ми хочемо жити тут. І майже завтра хочемо жити тут на сьогодні. В процесі розмови ми прийшли до висновку, що вони будуть робити вже швидко ремонт, а так як наш забудовник і ми робимо ремонт, і запропонували свої послуги. Люди зацікавились, зустрілись, поспілкувалися, зробили смети. І зараз от ми зараз на етапі чистової, чистових ремонтів, а на сьогодні от зараз якраз заливається стяжка і тепла підлога. Тобто ми зараз пройдемо будинок і покажемо весь цей процес, як то кажуть, онлайн. Зараз ми знаходимося всередині цього будинку, у нього сто вісім квадратних метрів. Тепла підлога в нас буде в зоні кухні-вітальні, в коридорі буде, в санвузлі і буде в нас в коридорі, як заходимо ми в будинок. Зараз хлопці роблять стяжку, під стяжкою вже в нас траси під теплу підлогу, ізоляція і стяжка чистової підлоги. Тобто зараз ви бачите в наявності процес, який є від початку там, і до кінця по підлозі. Хочу ще раз вам нагадати, що ми робимо ремонт під ключ. Є декілька варіантів, можемо зробити чистову, чистовий ремонт, як в цьому будинку в наших клієнтів. Тобто ми тут робимо теплу, теплий дах, підлогу, штукатурку, або взагалі під ключ, умовно кажучи, що ви вже заїжджаєте в готовий будинок з ремонтом, берете свої валізи, одягаєте тапочки і насолоджуєте життям в нашому котеджному містечку.
Дуже велике дякуємо, Олександр, за розповідь, за те, що показали, що відбувається всередині, що у вас є така опція. І це насправді круто, тому що можна це зробити під ключ. Дякую.
Дякую вам. Ставте лайки, підписуйтесь, приїжджайте до нас.
Клас.